Броколі є членом сімейства капустяних, поряд з цвітною капустою, брюссельською капустою, кале та білокачанною капустою. Ці прохолодні сезонні культури найкраще ростуть ранньою весною та восени, при ідеальній температурі від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом. У більшості кліматичних зон броколі буде однією з перших культур, які ви посадите навесні, або однією з останніх, яку ви збираєте перед зимою. Якщо у вас обмежений простір або не ідеальні умови, грядки з піднятими бортами – чудовий варіант. На щастя, ви можете вирощувати броколі на таких грядках. Ви можете виростити одну рослину або невелику групу рослин у піднятій грядці. Вам потрібно буде звернути увагу на свої рослини протягом сезону, але ваші зусилля окупляться, коли ви насолоджуєтесь свіжими та місцевими овочами. Однією з найбільших проблем для садівників буде боротьба зі шкідниками. На жаль, капустяні рослини приваблюють безліч ненажерливих комах. Якщо у вас достатньо місця, я рекомендую використовувати рослини-компаньйони, щоб відлякати шкідників і додати різноманітності у ваш город. Одне з кращих дій, яке ви можете зробити для своїх рослин, це створити їм умови для успіху. Ознайомтеся з наступними порадами, щоб допомогти вашим рослинам процвітати в умовах піднятої грядки. Давайте заглибимося в деталі всього, що вам потрібно знати для вирощування броколі на піднятій грядці. Виберіть сорт. Якщо ви бачили лише один поширений сорт броколі в місцевому магазині, вам може бути цікаво, скільки різних видів існує. Ви знайдете багато сортів на вибір, особливо якщо плануєте вирощувати з насіння. Можливо, ви шукаєте щось дуже традиційне, як броколі з магазину, з великими, щільними, зеленими головками. Можливо, вам потрібні менші, ніжніші головки. Або, можливо, ви хочете додати незвичайний колір у свої страви. Діайсико. Цей класичний сорт дає кілька маленьких і середніх головок, так що у вас буде багато смачних зелених овочів протягом усього сезону. Діайсико – це італійський спадковий сорт, який існує з тисяча вісімсот сорок року. Бергенди. Якщо ви віддаєте перевагу фіолетовій броколі замість зеленої, бергенди може бути ідеальним вибором. Цей ніжний сорт має чудовий смак і приголомшливий колір, який так само декоративний, як і смачний. Уолсем двадцять дев'ять. Уолсем двадцять дев'ять – це класичний сорт з яскраво-зеленими головками і легким блакитним відтінком на пагонах і листках. Ця продуктивна рослина дає рясні та смачні головки для ваших салатів, соусів або смажених овочів. Белста.
Белста – чудовий сорт для більш теплого клімату, його можна висаджувати навесні для збору врожаю в кінці літа. Це один з найбільш стійких до спеки сортів, який дає великі смачні головки, а потім додаткові бічні пагони. Рапани. Цей італійський сорт дає безліч невеликих ніжних головок з пряними листям, які можна готувати або їсти сирими в салатах. Рапани – універсальний овоче, який обов'язково сподобається на вашій кухні. Підняті грядки. На щастя для садівників, існує безліч варіантів піднятих грядок, які підходять майже для будь-якого простору. Броколі виростає досить великою, але має неглибоку кореневу систему, тому грядки не повинні бути занадто глибокими. Глибина може бути від шести до вісімнадцяти дюймів, що забезпечить рослинам достатньо ґрунту для коріння. Низькі і широкі моделі ідеальні і універсальні для інших овочів. Відстань між рослинами повинна бути не менше двох футів, щоб ці великі листові рослини отримували достатньо сонячного світла та води. Оскільки броколі займає багато місця, краще використовувати велику грядку, якщо ви хочете виростити кілька рослин. Квадратна грядка розміром три фути дозволить виростити лише чотири рослини, тому чим більше місця, тим більше можливостей. Підготуйте грядки і ґрунт. Якісна ґрунт – це вкрай важлива основа для будь-якого садового проекту. На щастя, тип ґрунту на вашій ділянці не має значення, оскільки при вирощуванні на піднятих грядках ви повністю контролюєте якість ґрунту. Броколі любить багатий органікою, добре дренований ґрунт. Ви можете використовувати готову суміш для грядок, до якої зазвичай додають добрива або компост, а також пористі матеріали для поліпшення дренажу. Також можна змішати свій ґрунт, використовуючи верхній шар ґрунту, органічний компост і перліт або вермикуліт для дренажу. Переконайтеся, що ваші грядки готові і заповнені ґрунтом до моменту посадки рослин. Якщо ви садите насіння навесні, грядки повинні бути готові до ранньої весни. Для осіннього врожаю підготуйте грядки до середини або кінця літа. Якщо ви садите броколі після іншої культури, переконайтеся, що попередні рослини видалені, щоб не було конкуренції. Посадка рослин. Вирощування броколі з насіння – це захоплююче і корисно, і у вас буде більше вибору, ніж при покупці розсади в садовому центрі. Для весняного врожаю сійте насіння прямо в ґрунт за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Для осіннього врожаю сійте насіння в кінці літа або на початку осені. Тримайте ґрунт вологою до появи сходів.
Ви можете прискорити початок сезону, почавши вирощувати насіння в приміщенні. Почніть посів за дванадцять тижнів до останніх заморозків. Це дасть рослинам один-два тижні на проростання і кілька тижнів на ріст перед пересадкою на вулицю за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. У м'якому кліматі можна почати насіння в кінці літа і пересадити розсаду восени для зимового врожаю. Коли прийде час пересаджувати розсаду, візьміть садові рукавички і лопатку. Просто викопайте яму в підготовленій грядці, трохи більше горщика з розсадою. Акуратно вийміть рослину з горщика і помістіть в ямку. Заповніть простір навколо коренів свіжим ґрунтом. Багато сонячного світла. Броколі потребує багато сонячного світла. Розмістіть грядки в місці, де вони отримують щонайменше шість-вісім годин прямих сонячних променів на день. Повне сонце ідеально підходить для капустяних культур. При нестачі світла рослини будуть слабкими, і головки будуть менше. Полив. Поливайте новопересаджену броколі щодня, щоб допомогти корінням укоренитися. Після цього поливайте рослини кожні три-чотири дні, якщо немає достатньої кількості дощів. Під час формування головок поливайте частіше, але не допускайте перезволоження. Поливайте рослини біля основи, а не над листям, щоб уникнути грибкових інфекцій. Мульчування. Мульча захищає коріння, зберігає вологу і стабілізує температуру ґрунту. Вона також запобігає росту бур'янів. Використовуйте органічну мульчу, таку як компост, подрібнене листя або тонкий шар деревної тріски. Добриво. Броколі – досить ненажерлива рослина. Для отримання великих головок потрібні прохолодна погода, сонце, простір і добрива. Через три-чотири тижні після пересадки внесіть азотне добриво. Повторіть підгодівлю при формуванні головок. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці і не перегодовуйте рослини. Рослини-компаньйони. Спільні посадки допомагають залучати корисних комах і відлякувати шкідників. Броколі має неглибоку кореневу систему, тому будьте обережні при пересадці компаньйонів. Хорошими сусідами є цибуля, салат, шпинат, базилік, кріп, розмарин, шавлія, чебрець, герань і настурція. Захист від шкідників. На жаль, багато шкідників люблять броколі. Найкращий захист – сівозміна, рослини-компаньйони та фізичні бар'єри, такі як сітка. Здорові рослини більш стійкі до шкідників. Капустяні черв'яки. Ці зелені гусениці личинки білявки. Вони об'їдають листя і головки. Методи боротьби – ручний збір, сітка, корисні комахи, масло німу або Б Т-спрей.
Блішки. Ці блискучі чорні жуки харчуються багатьма овочами. Личинки їдять коріння, а дорослі особини – листя. Використовуйте сітку, корисних комах або садіть м'яту для відлякування. Попелиця. Ці дрібні шкідники часто з'являються на молодих рослинах. Залучайте корисних комах або змивайте тлю водою. Збирання врожаю. Час збору настає, коли головки повністю сформовані, але бутони ще не розкрилися. Використовуйте гострий ніж, щоб відрізати центральну головку. Залиште рослину, оскільки можуть з'явитися бічні пагони. Збирайте їх також до розкриття квіток. Насолоджуйтесь овочами. Якщо ви любите броколі, у вас, мабуть, є улюблені способи приготування. Я люблю розрізати головки на невеликі дерева і готувати на пару кілька хвилин, поки вони не стануть яскраво зеленими. Вони залишаються щільними, але не хрусткими. Свіжу броколі можна зберігати в холодильнику до тижня. Для тривалого зберігання заморозьте, бланшуйте дві-три хвилини, остудіть у крижаній воді, висушіть і заморозьте. Укладення. Якщо ви любите броколі, чудово вирощувати її самостійно. Вам знадобиться сонце, прохолодна погода і багатий ґрунт. Підняті грядки створюють ідеальні умови навіть на невеликому просторі. Найприємніше зібрати свій урожай. Насолоджуйтесь цим смачним і корисним овочем навесні або восени, щоб продовжити садовий сезон.